В Україні 75% внутрішньопереміщених осіб інтегрувалися у життя своїх нових громад і не планують переїздити з того населеного пункту, де вони наразі вже мешкають. Дослідження провів Київський міжнародний інститут соціології на замовлення Ради Європи. За його результатами 68% вимушено переміщених осіб відчувають позитивне ставлення до себе. При цьому 71% опитаних місцевих жителів позитивно ставляться до переселенців, а 55% вважають, що їхні громади готові прийняти нові хвилі ВПО. В той же час 34% не готові. Окрім всього того, зросла частка внутрішніх переселенців, які придбали чи орендували помешкання, а ще тих, хто знайшов роботу. Якщо в 2022 році показник зайнятості ВПО становив лише тільки 37%, то станом на прикінець 24-го вже 56%. Дослідження виявило також найбільш потреби внутрішньопереміщених осіб. Це допомога з житлом 53%, гуманітарна допомога 30% і перекваліфікація 25%. Товариство, міністр соціальної політики України у попередніх роках Андрій Рева з нами на живому зв'язкові цим ранком. Андрій Олексійович, доброго ранку і спасибі, що знаходите час бути при діалозі.
Доброго ранку, радий всіх бачити і чути.
Це абсолютно навзаєм. У нас не так багато часу, будемо намагатися темповано осягнути хоча б кілька тем. Ось ця важлива тема, яким чином отут, значить, опісля припинення бойових дій, після підписання миру, та, я так розумію, це буде виклик щодо того, аби повернути людей чи змотивувати повернення людей до своїх домівок, які ще треба, певне, і відбудувати.
Ви абсолютно праві, повертатися людям особливо нікуди. Якщо ми говоримо про невеличкі міста і селища Донецького регіону, ну вони зруйновані війною. Навіть якщо ми їх зараз деокупуємо, то людям просто нікуди повертатися. Це по-перше. А по-друге, зруйновані ж не тільки їхні помешкання, зруйнована вся економіка цього регіону.
Підприємства там.
Людям треба десь жити, десь працювати. Цього всього немає. І навіть в разі деокупації, як на мене, ці території будуть не заселені. Люди виїхали звідти, тому що там неможливо було жити через війну, а не повернуться через розруху, яка там буде. Більше шансів повернутися людям є у великі міста, такі як, наприклад, Харків, звідки багато хто виїхав. Ну, це велике, велике, величезне місто. До війни там більше мільйона людей проживало, майже півтора. І тому там, звичайно, я так розумію, більше шансів, що люди туди повернуться. Але що стосується невеличких містечок, селищ, сіл, ну, в них дуже мало шансів побачити своїх людей, які повернуться назад. Я вам скажу, по Вінниці нашій, да? У нас практично та кількість людей, яка виїхала за кордон в перші дні війни, вона компенсована людьми-переселенцями, які прибули з Херсону, В основному, до речі, з Херсонської області, з Донецької області. І вони фактично замістили ту частину населення, яка виїхала. І в зв'язку з цим я вам хочу сказати, от мене за моїми спостереженнями, от я працював в 27-й школі свого часу.
Угу.
Зараз відкрився біля нас новий магазин «Канцлер», бачите, роблю рекламу. Я <laughs> поговорив з власниками, це були люди, вони з Покровська переїхали, там, де зараз ідуть важкі бої, де українська армія тримає оборону Покровська. Ось вони переїхали, вони тут закріпилися в Вінниці, вони придбали магазин там і займаються бізнесом своїм невеличким. Ну скажіть, будь ласка, невже хтось думає, що після того, як війна закінчиться і треба буде повертатися в Покровськ, вони змушені будуть все тут кинути і поїхати туди, де немає людей і де немає можливостей для проживання. Тому я вам скажу, що я в це мало вірю. І для заселення цих територій, навіть деокупованих, потрібні будуть колосальні інвестиції, якась економічна активність на цих територіях, яка буде притягувати людей, щоб вони там щось почали робити і, відповідно, влаштовувати своє життя. Старий економічний уклад зруйнований, а раз так, люди просто туди не повернуться.
Я правильно розумію, Андрій Олексійович, що ситуація з тим, аби повернути людей з-за кордону, легшою буде, ніж та, яку ми тільки що обговорили, чи ні?
Ну там знову ж таки яка ситуація? Є люди, які вже інтегрувалися в життя в Польщі, Німеччині і так далі.
Угу.
Вони не повернуться.
Угу.
Ну, об'єктивно кажучи, риба шукає де глибше, а людина де краще. Які б вони не були патріоти, якщо у них там уже вони налагодили своє життя, кидати все і їхати в Україну вони не будуть. Але є частина людей, які не інтегрувалися в життя на Заході. Вони там живуть, скажімо так, на допомогу, яку їм сьогодні надають, спасибі, уряди цих країн. І коли ця допомога припиниться, їм потрібно буде робити вибір: або спробувати інтегруватися, або повертатися назад. Враховуючи те, що вони вже не інтегровані і не інтегруються, я думаю, що вони будуть обирати якраз той шлях, щоб повернутися в Україну.
Півтори хвилинки залишається, Андрій Олексійович. З допомогою від держави внутрішньо переміщеним особам як зараз облаштунок справ відбувається?
Ну, держава весь час скорочує кількість внутрішньо переміщених осіб. Тобто вони весь час маніпулюють списками територій, з яких люди, які переїжджають, вважаються внутрішньо переміщеними особами. І за рахунок цього вони на мільйон скоротили кількість цих людей і таким чином намагаються зменшити видатки на утримання цієї категорії людей. Їм допомога явно не в тих розмірах, яка дозволила б їм хоча б прожити.
І тому, якщо ми говоримо про людей, які хочуть, які не можуть працювати, а живуть на допомогу, у них тільки одна альтернатива – виїжджати за кордон. А ті, які знаходяться в Україні, вони не дуже розраховують на допомогу держави, вони працюють. І там хочу сказати, що сфера таксі в Вінниці, сфера такого, знаєте, дрібного приватного бізнесу, дуже багато переселенців.
Угу.
Це була, до речі, дуже активна частина суспільства.
Угу.
Вінниця дуже серйозно отримала такий, знаєте, приплив свіжої крові, даруйте за такий вислів, але людей соціально активних і політично активних, і які мають досвід негативний саме щодо Російської Федерації.
Імпульс там в цьому. Угу. Угу.
Тобто настрої в Вінниці не змінилися на проросійські там чи якісь інші, навпаки.
Угу. Угу.
Вони достатньо патріотично налаштовані, тому коли ми чуємо цифри, що люди до них ставляться добре, це правда, тому що вони сьогодні навіть іноді більш радикальну позицію до Російської Федерації займають, ніж місцеві жителі Вінниці, які
30 секунд, Андрій Олексійович.
не пережили тих жахів, які довелося цим людям пережити.
Угу.
Тому маємо таку ситуацію, яка є.